Я вітаю вас. Хронологію двісті п'ятдесят другого дня війни до вісімнадцятої години відстежують журналісти «Фактів та вікон» у марафоні «Єдині новини». Наші воїни поцілили за останню ніч дванадцять із тринадцяти іранських дронів «Камікадзе». Про це повідомляє керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Він додає, Росія зробила ставку на раптовість застосування шахедів і дорожнечу збиття їх засобами протиповітряної оборони. Але наші захисники швидко навчилися знищувати ці дрони стрілецькою зброєю. Україна нині веде переговори про постачання сучасних зенітно-ракетних комплексів і отримає їх, запевнив Єрмак. Ворог сподівається завести з Ірану ракети, щоб продовжити терор нашої країни, і це лише підтверджує роботу санкцій, бо військово-промисловий комплекс Росії не може створювати двигуни. Вони шукають чіпи у пральних машинах, Росія стає залежною від підсанкційного Ірану та залишків радянських танків, зазначив керівник Офісу президента. Іранські балістичні ракети, які Росія може отримати, мають велику швидкість і проти них немає ефективних засобів боротьби, заявив спікер командування повітряних сил Юрій Ігнат. Він наголосив, що ця загроза не нова. Саме ракетами такого типу Росія била на початку повномасштабного вторгнення. Це були балістичні ракети «Іскандер-М» і «Точка У». І проти них захисту майже немає. Вони летять з великою швидкістю із космосу. Найкращий спосіб знищити їх ще там, звідки їх запускають. А для цього потрібні ракети дальністю триста і сімсот кілометрів. Нагадаю, ракетні системи «Атака», «Атакамс», які Україна просить у Сполучених Штатів, мають саме таку дальність і допомогли б у боротьбі з іранськими ракетами. Координатор зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Сполучених Штатів Джон Кірбі наголошує, що Вашингтон занепокоєний потенційною можливістю передання Тегераном Москві ще й балістичних ракет класу «Земля-Земля» і закликає Іран не бути співучасником убивства українців.
Uh, we want them to accept it.
Іранці причетні до вбивства невинних українців.
They, they frankly, these two individuals ought to be hung anyway, period.
Можна багато розмірковувати про види зброї, інструкторів, цифри і терміни.
Uh, but we understand that uh, there's a, there's probably gonna have to be the result of a negotiating process, one that we're willing to participate in honestly and fully, and we've been doing that.
Але не забуваймо, за своєю суттю режим у Тегерані відкрито та добровільно сам робить себе співучасником убивства невинних українців на українській землі.
We wait, we, we await them. Uh, this is gonna remain, remain at the forefront of his mind.
Три російські гради, «Акація», «Нона» і зенітно-ракетний комплекс «Тор» уже ніколи не стрілятимуть в українське військо. Напередодні наші армійці на півдні цю ворожу техніку перетворили на брухт. А ще на цьому відрізку фронту оборонці ліквідували принаймні двадцять п'ять окупантів, знищивши три склади з боєприпасами, розтрощили більше десяти одиниць автомобільної броньованої техніки росіян. Водночас ситуація на півдні залишається напруженою. Окупанти без перестанку накривали позиції наших захисників артилерією та авіацією. Але всі атаки ворога Збройні сили відбили. По росіянах завдано вісім ракетних ударів.
В Чорному морі перебуває угруповання з десяти кораблів, які продовжують маневри під прикриттям Кримського узбережжя. На поготові один В Д К та один надводний ракетоносій, споряджені вісьмома калібрами.
Загалом за минулу добу наші оборонці ліквідували ще вісімсот загарбників. За день окупаційна армія втратила шістнадцять танків, двадцять чотири бронемашини, три артилерійські системи і чотири системи залпового вогню. Українські воїни також збили ворожий літак, гелікоптер і двадцять три безпілотники. Загалом від початку Великої війни у росіян мінус понад чотири тисячі автомобілів та цистерн з пальним. десять одиниць вони втратили лише за останню добу. Ввечері і зранку ворог знову бив по Нікопольському району. Росіяни ні на день не припиняють тероризувати мирні міста і села. Били окупанти з реактивних систем залпового вогню, але, на щастя, обійшлося без жертв. На Дніпропетровщину росіяни запустили і дрони «Камікадзе». Українські захисники збили шість ворожих апаратів. Це була наймасованіша російська атака безпілотниками на регіон за час повномасштабної війни. Докладніше Христина Венгеляускайте.
Ворожі снаряди з градів та ствольної артилерії вкотре килимом лягають на оселі жителів мирного Нікополя. Вчетверте від розривів ворожого залізяча здригається ось цей район міста. Більшість людей виїхали з власних квартир, адже руйнування масштабні.
Рядом будинок пострадала покрівля, потім пострадав этот, фундамент. Ну, частково в основному окна, вікна у людей пострадали.
Смертоносні уламки наскрізь пробивають електроопори, бетонні плити та кам'яні стіни. Батьки Анастасії в ніч обстрілів спали в коридорі. Каже, це їх і врятувало.
Был прилет настолько громкий, полетели окна в подъезде, в подъезде в первую очередь, потом на балконе пробило э, нам полностью балконную раму. Отбилась потолок, у нас очень много, да, этих осколочков в потолке, в стене.
Часом сигнали тривоги в Нікопольському районі лунають від вечора до ранку. Місцевих укотре закликають не нехтувати бодай правилом двох стін, адже нині головна тактика російських нелюдів – випалювати цілі міста.
Окна повыбивала. Если бы еще б два шага, в кухню зашла бы, меня не было там. Потому что там осколками побило все. Прямо вот так на мое, ну, мой рост. И все. Это хорошо, что я за кухню зашла, ногу поставила и тут бахнула.
П'ять гахів, стекла повилітали. Хоч перед цим було O S B забито, повилітало все, пошкоджено. Ну, так взагалі нормально. Ну, півдаху немає.
Нікополь, Марганець, а ще кілька громад. Уже майже чотири місяці нелюди свідомо руйнують тут усе. Лише в цьому районі Дніпропетровщини ворожі снаряди пошкодили понад пів тисячі багатоповерхівок, майже тисячу триста приватних будинків, а ще десятки навчальних і медичних закладів. Руський мір забрав життя тридцятьох людей.
З'явилися тенденції до денних обстрілів, коли ворог накриває вогнем території, скажімо, вранці, коли люди йдуть на роботу, або вдень, коли люди перебувають на вулицях.
На мою думку, ці обстріли чиняться для того, щоб збільшити кількість жертв саме серед цивільного населення.
А поки росіяни нещадно гатять із реактивних систем залпового вогню чи ствольної артилерії, запускають по мирних містах крилаті ракети та шахедів, наші захисники міцно тримають землю та небо. Вночі військові з повітряного командування «Схід» знищили над Дніпропетровщиною шість ворожих дронів «Камікадзе». Христина Венгеляускайте, Денис Синегін, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Жителів Авдіївки на Донеччині місцева влада закликає негайно евакуюватися. Місто під постійними авіаційними, артилерійськими та ракетними ударами, і забезпечувати людей елементарним уже неможливо. Про це заявляє керівник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Нині в місті залишається ще дві тисячі місцевих. Сама ж Авдіївка без світла і газу. Доправляти гуманітарні вантажі дедалі складніше. Водночас поліцейські області намагаються вивозити людей з гарячих точок. Напередодні у Красногорівку місія «Білий Янгол» завезла чергову гуманітарку, а також п'ятсот літрів води. Попри рясні обстріли, звідти населення не поспішає виїжджати.
Девочки, водичка!
Як тяжело?
Ну, тяжело, ну, ну восемьдесят один год, а воду надо носить. Вот я принесла оттуда. Сейчас от вас принесла, на третий занести надо. Обогреватель, а что? А мороз, а окна все побиты. Он сейчас забили мне ребята одеялом. И вот как мы будем жить зимой, не знаю. Все преданы Украине здесь.
Росія з початку повномасштабної війни сто три рази атакувала енергетичну інфраструктуру країни. Тільки за останній місяць ворог обстріляв об'єкти в понад половині областей. Про це повідомляє енергетична компанія «Ясно». Від десятого жовтня російські війська атакували об'єкти енергетики в чотирнадцяти регіонах нашої країни. Залежно від району, фахівцям знадобилося від трьох до двадцяти п'яти годин для ліквідації наслідків. Нагадаю, за даними уряду, знищено сорок відсотків енергетичної інфраструктури України. На Одещині Служба безпеки України затримала російського диверсанта, який планував вибухи на Одеській залізниці. Правоохоронці піймали ворожого агента під час встановлення пристрою дистанційного спостереження за маршрутом потягів. Встановлено, що диверсант уже облаштував дві фотопастки у передмісті Одеси і мав збирати інформацію про транспортування військової техніки, озброєння і паливно-мастильних матеріалів Збройних сил. Ці дані мали допомогти російським спецслужбам підготувати серію вибухів на основних залізничних логістичних шляхах Одещини. Під час затримання у диверсанта виявили три кілограми тротилу, протитанкову міну і підривачі. Його підозрюють у державній зраді і незаконному поводженню з вибухівкою, за що загрожує довічне ув'язнення. Також встановлено, що російський агент працював на пару із завербованим Росією зрадником.
За даними слідства, ворожим поплічником виявився колишній посадовець одного з райвідділів міліції в Одесі. Після початку повномасштабного вторгнення він був завербований представником ГРУ Р Ф для проведення розвідувально-підривної діяльності в регіоні.
О тринадцятій годині свіжий випуск новин, а зараз Вадим Карп'як з розмовною студією.